Вітаю вас, друзі, в новому влозі. Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І тут ми з вами говоримо про в'язання та про життя трішечки. Сьогодні вже понеділок, 13 січня, ранок-ранок, ще навіть 8 немає, і я хочу показати вам, що я зробила, що я завершила на вихідних і також що розпочала, бо щось мене знову вкусив цей вірус розпочинання шкарпеток. Тож, перша пара, яку я завершила, це ось ця відголоски свят. Колір зелений вам не передається. Він такий зелений-зелений. На екрані я у себе бачу як бірюзовий, але він зелений. Я спробую зробити фотографії, але не впевнена, що це вийде, бо жодного разу в мене не вийшло передати цей колір, як на мене, нормально. Я дов'язала повністю дві шкарпетки, вив'язувала червоний в нуль абсолютно. А от скільки мені вистачало, стільки і вистачало. І далі майже в нуль я вив'язала зелений колір. Залишилось там зовсім трошки, але я вже на якомусь моменті розпочала в'язати резинку і потім просто не захотіла її робити такою, знаєте, дуже-дуже довгою. Ниточки між кольорами я привалювала. Якщо придивлятися і знати, що шукати, то можна побачити ось такі місцинки, там, де ниточка йде, ось, ніби як змішана. Але в загальному ось, не дуже це і видно, і навряд чи хтось буде шукати, крім в'язалочок, ці такі сліди підвалювання ниточки. Класна пара вийшла. Тут у мене суміш ниток, це дві різні, наскільки я пам'ятаю, запитували у Наталі в чаті, що за нитка, що за кольори. Якась тут Artisan і якась Lady Yarn. Що-що, я не пам'ятаю. Це розмір 38-39. В'язала я ці шкарпетки від носка, спиці використовувала 2,25, частково 2,5, ні, 2,25 на дерев'яних я в'язала ці шкарпетки. Тут у мене 60 петель. І ще одні шкарпетки, які я завершила в такому моєму пориві звільнити спиці та заповнити пенал, це ось ці. Це шкарпетки захисницям, їх я в'язала з шкарпеткової ниточки, я не знаю, яка це саме, з додаванням залишків мохеру або альпаки, не знаю, бо в мене є і мохер, і альпака. І що тут саме я додала, я, чесно кажучи, не впевнена, бо більшість у мене без етикеток. І ось такі шкарпетки вийшли. Розмір тут десь 39-40, вони більшенькі. Якщо ці у мене 38, десь 37-38, то ці трошки більші. Я їх такими і хотіла зробити. Їх можна вдягти поверх на тоненьку шкарпетку для того, аби зігріти ніжки. Вони достатньо теплі.
Ці шкарпетки я також в'язала від носка, тут у мене 52 петлі, по п'ятці я пустила ось таку резинку і вже потім перейшла на резиночку 1 на 1. Тут я вив'язувала ниточку в 0. Наскільки мені вистачило на погомілок, стільки я і пров'язала. Тут я згадала про закриття з накидами виворітною петлею і його зробила, і подивіться, як красиво виходить. Бачите, з лицевої сторони дуже гарно. Це закриття дуже-дуже еластично, класно воно тягнеться, тож навіть на пухкеньку ножку вони будуть класні. Спиці я тут використовувала трієчку, частково я в'язала на коротунцях, а потім переходила на трійку бамбукову, в'язала, дов'язувала вже на п'яти спицях, мені так здалося зручніше. Я вже трошки обмовилась, що я порозпочинала знову шкарпеток. У мене залишилась одна пара на спицях, її я в'язала в машині, ми їздили на дачу. Зараз я вам покажу. І після того, як я заповнила назад свій пенал, <laughs> я знову загорілась бажанням розпочати зайняти всі ці спиці. Не знаю, що з цього ще вийде, але порозпочинала, покажу вам, що. Я продовжила в машині в'язати ось ці шкарпетки, ось так вкладається дуже цікава ниточка, але все одно вони у мене якісь трошки кривульки. Можливо, треба було сюди якийсь підмот давати, ну, але в'яжу як в'яжу, от п'ятка так виглядає кривенько. Я думаю, що прання все виправить, бо ниточка тут така класна, вона цупка, шерстиста, я думаю, що після прання воно все підваляється. Я ці шкарпетки також вирішила в'язати з ось цією такою дрібненькою п'яткою, п'ятка каблук, так, п'ятка каблук називається. Мені ці шкарпетки виходять маленькими, і мені здалося, що саме ця п'ятка сюди класно підійде. Тут я трошки розпускала, бо помилилася в п'ятці, тож на одній шкарпетці я перев'язувала, і у мене наразі ось на однакових етапах у мене ці шкарпетки. Я вив'язала стінку п'ятки, зараз мені треба в'язати клин. Ось так вони у мене виглядають. Я їх поклала собі в рюкзак. Я думаю, що я буду ці шкарпетки в'язати саме десь в дорозі, там, де у мене буде трошки часу. Тут вже, в принципі, по прямій Буду потихеньку в'язати. Так, наступні пари я вам буду показувати не в порядку, як я починала, а просто як вони у мене тут лежать переді мною. Повернула свій кошик, знову ви у мене запитували про нього. Це кошик з джута, і мені його подарували. Не знаю, як в'язати, чим в'язати, ну гачком, скоріш за все. Джут мені ось такий також подарувала ця дівчинка. Це був якийсь найперший мій обмін до Святого Миколая, і я отримала в подарунок ось такий кошик. Так, поскладала я сюди ось такі ниточки з пряжного адвенту, і вони тут, як бачите, в таких коричневих тонах, щоб можна було поєднати. Це у мене Alize була пасма, я її перемотала. Це опал, вони трошки різняться по кольорах. Я думаю, там, де опал у мене закінчиться, можливо, на резинку я додам ще ось цю ниточку. Далі у мене ось такі два моточки, це Реджія. Це, здається, Alize Superwash. А ця ниточка у мене також без етикетки, напевно. Так, без етикетки. Не знаю, що це, я вже і не згадаю. Я чогось сьогодні прокинулася з думкою, що мені треба тут підібрати смужки. Спробую, можливо, підберу. Задумка на ці шкарпетки в мене така. Розпочинаю я від носка. Ось я пров'язала носок на ось цих тріо своїх, далі перейшла вже на кругові. Розпочинаю я від носка, вив'язую стопу, вив'язую п'ятку ось таким однотонним кольором, а потім пускаю ось такий кольоровий і завершую шкарпеткою резинкою з однотонного кольору. Побачу, ось ця пара така має бути і ще одна, ось ця з ось цим кольором. А тут його трошки менше, ніж цих, мені здається. Подивлюся, можливо, там якісь ще смужечки далі пущу, або ось цей колір пущу хеліксом разом з ось цим. Тут, мені здається, в мене багатенько ниточки. Тож такі плани на ці шкарпетки, вони у мене ось так в цій торбинці будуть. Тут дві пари буду розпочинати. Розпочинати, в'язати, одну вже розпочала. Так, наступно буду дивитися, що в мене тут. Ага, це шкарпетки захисницям, і вони тут насправді в мене вже так гарненько просунулися. Це я завершила ті пухнасті свої попередні і розпочала одразу іншу. Ось так. Тут якась бавовняна ниточка у мене в основі, і плюс я додала ще нитку, я ж кажу, або це мохер, або альпака, не знаю. У мене було два моточки, вони були нерівні, і ось з другого у мене залишилося трошки. Ось ця ниточка основи, вона така цікава, пружинить класно, ну, прикольно. Цю ниточку мені Марго відправляла, це залишки від її шкарпеток.
Якщо потрібно, я уточню. Вона мені писала, що це за нитка, але я забула, я запам'ятала лише, що з бавовною. Тобто я вив'язала на однакову довжину ось цієї бавовняної ниточки. Далі маю ось такий моточок, також в таких рожевих тонах. Маю ось такий моточок, він у мене один. По плану я в'яжу ось одну шкарпетку з нього, з серединки витягну, буду в'язати другу на однакову кількість рядочків, і потім буду завершувати ось цими залишками. Якими саме? Я думаю, що я вив'яжу знову ж таки ззовні та зсередини ось цей залишок. Далі в мене є два ось таких моточки, я думаю, що я їх пущу. Далі думаю, що також пущу, хоча не дуже він, ні, сюди не буду цей пускати. І потім буду завершувати ось цим вже на потрібну мені висоту пагомілка. Тут також вони розмотані нерівномірно, ось цей трошки ниточки тут більше. Тож думаю, що тут також буде якийсь залишок, який просто перейде мені на наступні шкарпетки. Ось такий процес ще, це шкарпетки захисниця. А чим він грається, Даня? А, він їсть, все зрозуміло. Давайте ще один покажу вам процес захисника і далі покажу якусь цікавинку трошки. Так, маю я також ниточку, боже, щоб вони мені не переплутались. Давайте ось так одну я вам покажу шкарпетку, тому що тут я в'яжу з трьох моточків. А маю ось таку ниточку, у мене була велика така куля <laughs> кругла, я розмотала приблизно по 100 грамів, по 80, 90, 100, ось так, 4, мені здається, мотки в мене таких вийшло. І я вирішила, вона така трошки тонкувата, вона не те, що тонкувата, вона просто пласка. Ось, вона не дуже пружинить. І я вирішила додати сюди дві ниточки штопки, ось такі різні змішала, і взяти спиці 2,5 і розпочала вже в'язати шкарпетки. Не перемотувала все в один, тому що я не знаю, чи захочеться мені прям всі решту шкарпеток з цієї ниточки в'язати саме ось в такому поєднанні. А якщо я намотаю, то я вже буду ніби як зобов'язана. Розпочала на спицях 2,5, набрала я тут скільки петель? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 16, 32, 64 петлі я тут набрала і в'яжу шкарпетки захисникам. Ось так красивий такий виходить колір, як на мене. По стопі я вирішила в'язати резинку 1 на 1. Зараз так не дуже видно. І далі продовжу на погомілку також резинку 1 на 1. Я, здається, у Лєри, вона показувала проспекти, і в мене такі є проспекти. Саме у неї я побачила цю ідею, вона заакцентувала просто на цьому увагу, що в колекціях, в таких буклетах, проспектах Опал, там шкарпетки відв'язані всі ось таким методом. Стопа, лицьова гладь, верх стопи резинка 1 на 1 і далі шкарпетка також резинкою 1 на 1. Мені здається, вона також в'язала такі шкарпетки, ось такого поєднання візерунків, і я вирішила також спробувати. Як на мене, це цікава ідея. Ще бачила у Христини чергування, не чергування, а зміщення резинки, тобто частинку в'яжемо резинку 1 на 1, а потім на одну петлю її зміщуємо, і виходить такий красивий візерунок, але мені здається, що все-таки для однотонної пряжі він виглядає краще. Тож ось такі ще маю одні шкарпетки розпочаті. Тут, як бачите, також я вив'язала ось цю частину, там, де треба була моя увага, а далі можу в'язати просто по прямій, по стопі. Оце і була моя задача – підготувати декілька пар шкарпеток для того, ну, пров'язати ось цей перший етап, там, де треба трошки подумати. А далі вже я можу просто будь-яку пару брати, в залежності від ситуації, та в'язати. І ще одне маю починання, ось таке, ось такі прямокутнички, квадратики. Зараз поясню, що це. А мені Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка в 25-му дні Адвента подарувала ще ось таку ниточку. Після того, як я вже все отримала, я передивилася відео Лариси, і там вона пояснює, що вона також приймала участь в обміні адвент-календарями шкарпетковими. Власне, її адвент, який вона збирала, потрапив до мене, тож я саме з її адвенту зараз в'яжу шкарпетки свої в коричневих тонах. Така довга передмова. І ось вона також отримала адвент-календар, і вона для себе вирішила, що їй одній <laughs> забагато пряжі, і вона вирішила по одному моточку з кожної пари, а я так зрозуміла, що в неї адвент парний, тобто кожного кольору по два. Вона вирішила по одному кольору, по одному моточку з кожного кольору розіслати учасникам адвенту, для того, аби ми змогли вив'язати пару близнюк. Здається, якось так Лариса назвала цю таку гру, такий челендж. І ось мені дістався ось такий моточок. Лариса з нього буде щось в'язати, щось шкарпетки. І я вирішила в'язати. Мені не захотілося сюди нічого домішувати, хоча в зелених відтінках я маю також пряжу, але тут такий красивий перелив прям кольорів, що мені не захотілося нічого сюди домішувати. І я розпочала те, на що необхідно мало пряжі. А саме це будуть у мене балетки. Я маю опис від Ірини Бароян Ballet Socks, і саме по цьому опису я буду в'язати.
Я вже маю шкарпетки, я приймала участь, здається, в тестуванні цих шкарпеток Ballet Socks, і тому опис я маю. Зараз я вирішила в'язати трошки більшенькі, взяла розмір більший. Попередньо я в'язала пару на розмір 36-37, зараз буду в'язати на 38-39. Хочеться мені вже такої, знаєте, вільності на ніжках. Тож розпочала, вив'язала я стінку п'ятки, тут треба дно п'ятки в'язати, так, чи що там? Ну, от, напевно, так, закруглення ці п'ятки в'язати. Тут також треба буде уважність, тож в якийсь момент, коли в мене буде більше часу, я сяду і пров'яжу цей момент. Подивіться, як красиво влягається ниточка. Тут у мене п'ятка зі знятими петлями і викладається красивий візерунок. Я думаю, що далі по стопі він буде якось ще по-іншому вкладатися. Свій джемпер я не просувала, я не брала його з собою, там велика в мене така проєктна торбинка, тож я його з собою не брала, а в'язала на вихідних шкарпетки. І далі продовжу по натхненню.
Не припираю.
А Мілана де? Де її діли? Завершила я ці шкарпетки, тільки подивіться, які вони кривульки. Я дуже сподіваюся, що прання це виправить. Тут я використовувала насправді декілька, не деякі, а декілька спиць. Тут я починала на металевих п'ятірці. Далі я переходила на бамбукові, переходила на бамбукові кругові. Ну, картину ніяк це не виправляло. Завершувала я вже на металевих п'яти спицях. Мені було найзручніше саме на ось цих. Це у мене чиагу. Вони повністю завершені. Ці шкарпетки я в'язала в рамках спільного такого в'язання шкарпеткова валіза з Світланою. Я тут використовувала набірний край, як нам давали в завданні, і п'яточка тут каблук. Мені здається, що вона якось по-іншому у мене виглядає, можливо, це через пряжу, але ну, вив'язувала я все правильно. У мене багато ще залишилось цієї нитки, напевно, по пів мотка точно позалишалося, хоча розмір я тут в'язала десь 37, 38, 39 і достатньо високий погомілок, дивіться, навпіл, якщо Ось так скласти, то погомілок майже в довжину стопи, а ниточки залишилось багатенько. Як на мене, вона тонкувата. Тонкувата і якась, от бачите, неоднорідна, вона не пружна, не те, що не однорідна, вона не пружна, і за рахунок цього петельки, от як ти витягнув цю петлю, так вона і стоїть. Ось, але пряжа шерстиста, взагалі вона не тягнеться майже взагалі. Шерстиста, вона на дотик дуже приємна. Я думаю, що шкарпетки будуть смачні, хотіла сказати. Шкарпетки будуть теплі. Ниточка у мене ось така. Я намагалася знайти її в Україні, я не знайшла. Колір Flower, а виробник тут Німеччина. Ось я не знайшла в Україні, щоб навіть подивитися приблизно палітру або ціну і зробити відгук на цю пряжу. Якщо хтось її побачить, так, зможе купити, то я не знайшла, тому не бачу сенсу навіть і відгук окремий знімати. Іду прати, мені вже не терпиться, дуже хочу побачити, як поміняється ця ниточка після прання.
Сьогодні вже п'ятниця, 17 січня, і у мене таки виходить швидко влог, адже роботи багато.
Обов'язків багато, справ багато, а часу на в'язання залишається менше і менше. Цього тижня у мене навіть по вечорах не виходило, ну так, достатньо довго пов'язати, буквально півгодинки і все. Повертаємось, діти повернулися до школи, нові обов'язки у них з'явилися, у мене, відповідно, також треба все проконтролювати. Тож, я думаю, що потрошку ми війдемо в ритм і на в'язання у мене буде більше часу. А зараз показую вам те, що є, адже все одно, хоч одна готова робота, але за ці дні у мене є, і це більше, ніж нуль. Я дов'язала ось ці шкарпетки, я вам їх показувала до прання, я їх випрала, і ось тепер вони повністю готові. Після прання ниточка така, знаєте, шерстиста, можливо, вам буде чутно, вона така ніби як шершавенька. Я прала просто милом від Валерії Skywalker, не замочувала ні в яких кондиціонерах, ні в чому. Отож, це такий стан шкарпетки. Я вже говорила, так, тут німецький витий набір, тут п'ятка кругла, Кругла, здається, так, тому що говорили, що каблук, але Світланка перепросила, сказала, що це все-таки п'ятка кругла. Вона така, як дрібненька, мені здається. Я пробувала зробити тут клин ось цей побільше, але мені не сподобався зовнішній вигляд. Тож я повернулася до першочергового формату цієї п'ятки і в'язала вже точно по опису. Носочок я тут робила збавляння просто в кожному другому ряду, поки не дійшла до 8 петель з однієї сторони і 8 петель з другої сторони. Тут я в'язала на 4 спицях, тобто на кожній спиці у мене було по 4 петлі. І ось такий носочок вийшов, як на мене, прекрасний. У мене є майстер-клас, як в'язати більш подовжений носочок, там, де йде чергування через два рядочки, через один рядочок збавляння і в кожному рядочку. І також є ще простий варіант носка, там, де спочатку йде збавляння в кожному другому рядочку, тобто через рядок, а потім в кожному рядку. Носочок виходить такий більш закруглений і менш довгий. А цей варіант взагалі найпростіший, просто через ряд роблю збавляння. І все. Я вам залишу посилання на плейлист, не плейлист, а що це таке список відтворення, де у мене зібрані всі мої майстер-класи по шкарпеткам. Там і є два повних майстер-класи від в'язання від пагомілка до носка і від носка до пагомілка. Ви зможете і так, і так навчитися, якщо не в'язали. Гарні відгуки про ці майстер-класи кажуть, що вони детальні і гарно з ними працювати навіть новачкам. У мене тут розмір вийшов 37, 38, 39. Останнім часом я для себе в'яжу трошки вільніші шкарпетки, хочеться, щоб в пальчиках тут було більш вільно. Єдине, що мені подобається, коли саме по ширині ноги шкарпеточка сидить тісненько. Тож я їх в'яжу більш довгими, але ширину залишаю таку саму. Тут я набрала 60 петель, і під час в'язання мені здавалося, що шкарпетка буде дитяча, але я правильно зробила, що дов'язала такий жіночий середній розмір, тому що дійсно вийшла шкарпетка непогана, не дитячий розмір. Насправді це все. Я зовсім трошки просувала шкарпетку, дві шкарпетки я паралельно їх в'яжу, захисниця. Ну, це тільки просто показати вам ось цей шматок я пров'язала на цій шкарпетці і такий самий на другій. Я пров'язала одну частинку рапорта, здається, 8 <laughs> рядочків.
В своєму джемпері. Мені залишається ще один фрагмент рапорту, і тоді я зможу відділити вже рукави. І давайте, коли я відділю, тоді я вам вже покажу, я зможу це розкласти. Не бралася майже за нього, не бралася. Хочеться мені його в'язати, але там треба увага, тому що там йдуть додавання, по одній петлі, по дві петлі, там йде візерунок, тож там треба більш моя концентрація, а часу на це у мене не було. Тож маємо, що маємо, але працюємо з тим, що маємо на даний момент. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, провели цей такий тиждень, підбірку, вирізку за мій тиждень разом зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви на щось надихнулися. Не забувайте, що у мене є майстер-класи, вони є в безкоштовному доступі тут на YouTube-каналі. І також є така хвилинка самореклами, є також у мене описи з детальними відеоінструкціями, які можна придбати у мене на сайті. Посилання завжди я залишаю в описі під відео. Я знаю, що дівчатка в'яжуть по моїм описам, їм подобається. Я і сама люблю в'язати по готовим описам, в тому числі і по своїм. Тож, ось такі справи. Бережіть себе, не забувайте допомагати, якщо маєте на це можливість, і до нових зустрічей!
Ти зрозумів, що тебе тут люблять, да? А хто мені руки подряпав? Так може все? Ні, ще чухать. Ще? Ще?